Вітаємо на нашому освітньому каналі та пропонуємо вам результати реалізації на базі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Михайловича Коцюбинського проєкту «Модуль Жан Моне Erasmus+, SEEDUE4UA» або соціальна інтеграція дітей з особливими потребами в середовище різноманіття та інклюзії. Європейські підходи. Даний проєкт реалізується з 2022 року і вже налічує 3 роки плідної роботи. Зокрема, серед наших надбань є співпраця із конференцією та секція Всеукраїнської конференції, яка дозволяє розкрити результати нашої роботи. На веб-сайті нашого проєкту ви можете побачити матеріали, які стосуються саме проведених заходів, прес-конференцій, також тренінгів та частин модуля, які проводять наші колеги, і публікації, які є обов'язковою частиною реалізації нашого проєкту, які дозволяють побачити результативність та якість проведення тих чи інших заходів. Зокрема, ви можете ознайомитися із результатами вхідного анкетування, яке дозволить нам зробити заміри та проаналізувати загалом, як проходили наші заняття, як проходив проєкт, які результати ми маємо на виході, як у студентів, так і у людей, які проводили тренінгові сесії. На сайті ви також можете побачити контактні дані, проєктну групу, колег, які нам допомагали реалізувати. Далі ми пропонуємо вашій увазі результати саме проведення заходів, івентів та різноманітних акцій, які були заплановані в рамках реалізації проєкту на ці 3 роки. Зокрема, далі ви побачите частинку челенджів до Дня Європи, до Дня талантів, волонтерської акції «Подаруй дитині ми», симуляційну гру «Разом». Приємного перегляду!
Як кажуть, талановиті люди талановиті у всьому. І незважаючи на те, що в Україні почалася повномасштабна війна, ми продовжили свою роботу в онлайн форматі, хоча хотілося б проводити заходи синхронно і офлайн в аудиторії, але, незважаючи на всі перепони, на повітряні тривоги, на відключення світла, ми продовжували працювати, проводили курси модуля, проводили тренінги для наших колег, викладачів, вчителів, для громадських організацій та батьків дітей з особливими освітніми потребами. Все це ви можете побачити на екрані. Приємного перегляду!
Привіт! Ми студенти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Сьогодні ми хочемо привітати усіх з Днем Європи. Наша Вінниччина має чимало спільного з багатьма країнами Європи. І сьогодні ми запускаємо свої літачки, щоб переконатися у цьому. Свій літачок я запускаю до Лондону, стоячи біля Біг Бену.
Всім привіт! Вітаю вас з Днем Європи! Оскільки я знаходжуся у Ладижинському парку, я хочу свій літак відправити до Канади, а саме у сад Бутчертів.
Італії та їхньому неймовірному місту Піза. У нас є одна спільна риса – неймовірна вежа.
Привіт! Всіх вітаю з Днем Європи!
І свій літачок я запускаю у Прагу, стоячи біля нашого світломузичного фонтану.
Надсилають свого літака до сонячної Іспанії. Адже саме тут, у Вінниці, стартує український Каміно Католіко, створений за зразком всесвітньо відомого паломницького шляху Каміно де Сантьяго.
Передаємо привіт Франції, тому що наш Вінницький центральний міст нагадує парижський міст Руаяль.
Ми група 3 ОДФ, студенти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Доєднуємось до челенджу, присвяченому до Дня Європи. Пропонуємо вам поринути разом із нами у віртуальну подорож до країн Європи.
Буено дія! Я вирушаю до Іспанії.
Чао! Я вирушаю до країни Італія.
Tere hommikust! Я подорожую до Естонії.
Dzień dobry. Я відправляюсь до країни Польща.
Moin Moin або Guten Tag. Я вирушаю до Австрії.
Buongiorno! Я вирушаю до Франції.
Guten Tag! Я подорожую до Німеччини.
Наш літачок відвідав багато країн. Нехай це свято нагадує нам, що Європа починається із кожного з нас. Бажаємо усім мирного неба над головою. З Днем Європи!
Ми дякуємо всім учасникам, хто брав або зараз бере участь в нашому проєкті, хто долучається до акцій, до челенджів, до занять в рамках модуля кожного курсу з чотирьох пропонованих в рамках нашої роботи, хто долучається до тренінгів, які ми пропонуємо для розвитку громадянської компетентності та пізнання європейських традицій реалізації інклюзивної освіти, соціальної підтримки дітей та молоді з особливими освітніми потребами, які потребують особливої уваги як суспільства, так і освітян зокрема. Чекаємо на зустріч із вами на наступних заходах в рамках нашого проєкту, а також на інших заходах Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Михайловича Коцюбинського, що пропонують європейські цінності, соціальну інклюзію, Інклюзію в освіті, зокрема для дітей з особливими освітніми потребами, а також на заходах кафедри дошкільної освіти, кафедри початкової освіти, кафедри фундаментальних і приватно-правових дисциплін, кафедри психології та соціальної роботи, кафедри педагогіки і освітнього менеджмента. Чекаємо на нові зустрічі із вами. Дякую, що були із нами весь цей час. Далі буде.